Вітаю, я Богдана Лясківська і це Український мобільний репортер. Найексклюзивніші відео, як живе Вінниця та вся Україна. Усе показуємо. Український народ має дивовижну рису. Як його не намагайся лякати, він стає все сильнішим і на зло усім ворогам продовжує жити ще краще. Навіть до укриттів, які доводиться спускатись, українці ставляться із креативом. Студентка Вінницького транспортного фахового коледжу Чорна Дарина за підтримки профспілкового комітету студентів розмалювала стіни в підвалі, які будуть підтримувати патріотичний дух студентів.
Доброго вечора, ми з України.
Українські військові – справжні романтики, адже вони не лише готові робити серйозні кроки у стосунках зі своїми коханими, а й ще й роблять це в особливий спосіб. Військовий вирішив зробити своїй дівчині пропозицію, але, звісно ж, він вирішив, аби це стало сюрпризом. Під час фотосесії він зробив їй пропозицію, і вона відповіла так. Весна надихає на зовсім інший лад. Кожен хоче бути поряд із коханими, а ті, хто ще не має другої половинки, нині бажають її знайти. І хвиля романтики поширюється не лише на людей, а й на чотирилапих. Так, у місті перехожим вдалося зафіксувати котяче побачення у парку.
Доброго вечора, ми з України.
А герой наступного відеоролика, вочевидь, поцупив у свого господаря автомобіль для того, аби вразити обраницю на першому побаченні. От тільки він забув, що вуса, лапи та хвіст не замінюють водійського посвідчення. Добре, що наші поліцейські дуже добрі та люблять чотирилапих. Колись інтернетом гуляв жарт про те, що коли ти в кишені знайдеш маску і слізливо згадаєш часи ковіду, поправляючи бронежилет на грудях. Але насправді нам нічого не страшне, адже ми пристосовуємося до всього і знаходимо позитив. Нові реалії нашого життя. Якщо раніше на мотузках сохнула білизна після прання, то тепер плитоноска.
Доброго вечора, ми з України.
Та ані бронежилети, ані каски, ані зброя не може змінити сутності наших людей. Адже попри те, що нашим військовим доводиться бути цілодобово у важких умовах, виборюючи нашу свободу, вони залишаються людьми із неймовірними серцями та величезним внутрішнім світом. На позиції не лише можна зброю тримати, а коли є кілька вільних хвилиночок, можна і відвести душу грою на фортепіано. Військові часто передають нам посилання про те, що ми мусимо раз і назавжди перестати розмовляти російською мовою. Та й кожен свідомий українець мусить розуміти, що треба відмовитися повністю від усього, що хоч якось дотичне із руснявим. І ось приклад для тих, хто ще, можливо, має хоч найменші сумніви із приводу цього. Навіть діти відмовляються від москальської мови і знають, як говорити правильно.
Каже так, ти уверена?
А як треба казати?
Ти впевнена? Це говорить клубника.
Так, а як треба казати?
Клуб полуничка.
Угу.
І ще вона каже, да, нет, да, нет, да, нет. Вона каже, да чи нет. Да, це да. Вона так говорить просто.
Угу.
Ти уверена, клубника.
Вінничани дуже люблять підіймати один одному настрій від найменших до найстарших і роблять це у різноманітні способи. Так дітвора з району Слов'янки вирішила трішки збадьорити перехожих у дощові дні маленькими подаруночками, зробленими своїми руками. Щотижня ми будемо збирати матеріали, як живе Вінниця та вся Україна під час воєнного стану. Ви також можете долучитися, знімайте усе, що бачите. Але пам'ятайте, нічого того, що може допомогти ворогу або ж нашкодити нам. Слава Україні!